В Україні же суперкари цілком легально та без зайвих суперечок із страховиками виїхали на засніжену гірську лижну трасу в Буковелі. Дійство перетворилося на справжній парад лакшері-дрифту. Як кілька десятків елітних машин долали кучугури, знає наш Макс Хотіленко.
Audi R8, Ferrari, Porsche. У це складно повірити, але елітні спорткари змагаються не на звичних для них швидкісних трасах, а на засніжених пагорбах Буковелю.
2 года назад Джонни Виттакер совершил невероятный автопробег на своем личном автомобиле с Великобритании. Приехал в Буковель, поднялся с горы снизу вверх и навел фурор не просто на всю Европу, но и на Восточную Европу, а именно Украину.
Кілька десятків розкішних машин з'їхалися чи не з усієї України. Завітали сюди і гості з Туманного Альбіону.
Были представлены масса суперкаров, в том числе и кубик 6 на 6, Defender, Tundra, которые являлись суппорт-карами в помощь всем основным суперкарам Украины. С Великобритании непосредственно было несколько машин. Это Audi R8 V10 и Ferrari L'Italia.
Для змагань учасникам спеціально підготували одну з гірськолижних трас. Слід зазначити, що кліренс деяких машин менше 10 сантиметрів, що неабияк ускладнювало проїзд засніженими ділянками. Та попри складні погодні умови, небезпечний дрифт, застрягання в заметах, до фінішу доїхали всі. І кожен учасник фантастичного шоу отримав просто незабутні емоції. Організатори таких гірських змагань вже готуються до нового заходу. Обіцяють, майбутні перегони об'єднають учасників з усього світу і здивують цілковито неочікуваним місцем проведення.